А от коли в двадцять дев'ятому році Сталін оголошує про м, великий перелом, про те, що ми знову йдемо до комунізму, про те, що е, колективізація повинна бути з селянства, що те, що треба забрати, позбавити всіх людей матеріальних стимулів до праці, а повинні всі працювати за ідею. Це для них було просто як нове відродження. Вони починають каятися, плакати, що от вони, вони помилялися, і тепер треба всім об'єднатися навколо Йосифа Віссаріоновича Сталіна і йти вперед до комунізму. Надзвичайно така пізна, от цікаво і пізнавально розповідається про той механізм, саме як воно, як працюють оці фанатичні секти, як це рухається, як виникає механізм такої моральної паніки, коли оці віруючі люди бачать, що щось не то робиться, що цей капіталізм, проти якого вони борються, він проникає, що ця корупція, яку вони там намагаються викоренити, а вона далі продовжується в житті радянських людей, в сім'ї. Не всі хочуть так там вірно жити і служити, а хтось хоче якісь штори повішати, а хтось хоче якийсь буржуазний добробут. І якось цей капіталізм, оце болото, воно проникає в побут цих віруючих людей, як їм надзвичайно тяжко.